Депутати Лозівської міської ради затвердили бюджет громади на 2026 рік. Головний фінансовий документ спрямований на стабільну роботу критичної інфраструктури, підтримку сил оборони України, соціальну сферу та безпеку мешканців. Загальний обсяг бюджету становить 814,6 мільйонів гривень. Із них 674,5 мільйонів – власні доходи громади. Основним джерелом надходжень залишається податок на доходи фізичних осіб. Громада й надалі отримуватиме 64% ПДФО. Такі дані озвучила начальник фінансового управління Лариса Лукашенко.
26 рік. Видаткова частина. По видатковій частині загальний показник складає бюджету 814 мільйонів 574,9 тисяч гривень, в тому числі загальний фонд 808,9 мільйона, спеціальний фонд 5,6 мільйона. Міжбюджетні трансферти в держбюджеті враховані лише базова дотація – це 98,4 мільйона, та додаткова дотація нова з державного бюджету місцевим бюджетом на функціонування територій, на яких ведуться бойові дії – 36,1 мільйона гривень.
Освіта традиційно є найбільш витратною галуззю. На неї спрямують 293,8 мільйони гривень. На охорону здоров'я – 25,1 мільйон гривень. Пріоритетами залишаються безпека учнів, будівництво укриттів та ремонти медичних закладів. Лариса Лукашенко наголосила, можливо, доведеться вносити зміни до місцевого бюджету, адже ще на державному рівні не розподілена освітня субвенція.
Звертаю увагу депутатському корпусу, що освітня субвенція Кабінетом міністрів не розподілена, в держбюджеті відсутня, також не включена перелік соціальних субвенцій, перелік субвенцій освітнього направлення, це інклюзія та інші субвенції додаткові, які вже в минулому році були включені в держбюджет. І відсутня додаткова субвенція на передані видатки по сфері охорони здоров'я і освіта.
На житлово-комунальне господарство заклали 129,3 мільйони гривень, зокрема на модернізацію систем опалення за підтримки Європейського інвестиційного банку. На соціальну допомогу мешканцям, ветеранам і переселенцям передбачили 55,4 мільйони гривень. З них понад 5,6 мільйонів гривень на підтримку захисників і захисниць України.
Також пропонується інша субвенція обласному бюджету в сумі 200 тисяч гривень. Це оговорена програма Харківської області «Заходи соціальної підтримки захисників та захисниць». Це відшкодування вартості отриманих послуг відпочинку та лікування осіб, які отримали інвалідність.
Через енергетичні виклики для бюджетних установ встановили ліміти споживання енергоносіїв на рівні минулого року. Також сформували 21 мільйон гривень резервного фонду для реагування на надзвичайні ситуації. Крім того, вперше бюджет передбачає середньострокове планування та єдиний інвестиційний портфель, що зробить процес відновлення громади більш прозорим і системним.